Ця професія мене надихає. Надихає на те, що я, незважаючи на обставини, там, які пов'язані з ризиком, я їду для того, щоб допомогти людям.
Євгенія Погрібна працює психологинею у обласній держслужбі з надзвичайних ситуацій тринадцять років. Вважає, психологічна підтримка людей, особливо під час війни, вкрай важлива. Колег-рятувальників на таких заняттях вона вчить бути стійкими до стресу.
У нас є категорія людей, рятувальників, саперів, медиків, які залучаються для виконання завдань за призначенням на деокупованих територіях. Навчаємо методам саморегуляції. Перед тим, як вони туди від'їжджають, вони обов'язково проходять бесіду з психологом, щоб ми розуміли, чи вони можуть в такому стані виконувати роботу свою за призначенням, чи ні.
Під час війни робота психологів змінилась. Вони виїжджають до людей, які пережили російські обстріли. На цьому відео Світловодська громада. У такі моменти людям важливо мати підтримку, говорить Євгенія.
Можемо навіть мовчати, ні про що не говорити, але просто бути поряд. Інколи буває дезорієнтація людей, коли ну, саме в той, після моменту вибуху і коли ми прибуваємо на місце події, ми зразу ж стабілізовуємо, у нас це там техніки заземлення, коли людину ніби заземляємо, приводимо до, до свідомості, але такої до реальності. В Світловодську ми зустрічали людей, які вже були внутрішньо переміщеними. Вони покинули свої домівки і саме тут вони знову зазнали вторинної травматизації.
З Євгенією працюють ще четверо колег-психологів.
Коли вже йде розвідка, мені говорять, скільки постраждалого населення є, і від тієї кількості я вже роблю розрахунок, скільки мені потрібно психологів. У нас є в Державній службі з надзвичайних ситуацій по всій Україні анкети постраждалого. Якщо людина потребує подальшого супроводження або допомоги, ми заповнюємо на місці ці анкети і передаємо в військову адміністрацію. Там кваліфікований спеціаліст вже їх опрацьовує.
Крім надзвичайних ситуацій, пов'язаних з війною, психологи допомагають людям, які постраждали від вибухів у побуті. Згадує випадок, що стався у Кропивницькому в червні.
Це була ніч, і я почула потужний вибух. В лічені хвилини я вже була готова зі своєю колегою. Ми виїхали на місце події і побачили там зруйнований будинок.
Не війною, а іншим таким явищем. І серед постраждалих були дітки різного віку, і дорослі були також. Люди, знаєте, як в емоціях і в тому, що переживають війну, на цей вибух також відреагували, як уже ніби приліт.
Впродовж останнього місяця рятувальники та психологи допомагають евакуйованим з Покровської громади Донецької області. Каже, головне правило – не нашкодити.
Саме коли люди виходили з вагонів, ми їх зустрічали. Перше, це в нас був контакт очима. Тоді ми робили діагностику тих людей, які дійсно зараз потребують нашої допомоги. Ну, практично у всіх були сльози в очах з маленькими дітками. Чоловік мені розповідав, він один приїхав, в нього немає рідних. Каже, я пішов копати картоплю на город, повертаюся, а мого будинку вже немає. Добре, що мене там не було.
Під час війни Євгенія Погрібна почала вести щоденник, записує історії переселенців. Після війни хоче, аби про те, що вони пережили, дізналось якомога більше людей. Ірина Полулях, Олександр Касьяненко, Суспільне новини, Кропивницький.